На одне народжене немовля в Україні троє померлих. За жорсткий тотальний контроль на кордоні Польщі. Тому вільна шенгенська зона, як на мене, вона вже в історії. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Польща висловилася щодо мігрантів. Є дуже серйозне і важливе опитування поляків, які сказали, чи вони хочуть, щоб до них мігранти приїжджали. Сьогодні ми ці цифри якраз опрацюємо. А також демографічна криза в Україні настільки серйозна, вона найгірша за весь період незалежності України. Найгірша. Про це також ми поговоримо. Дуже вас попрошу підтримати це відео, це надзвичайно важливо. Багато з вас дивиться без підписки, це добре, що ви дивитесь. Підпишіться, тисніть дзвіночок і поставте вподобайку. Дякую вам за допомогу, дякую вам за розуміння. На сторінках видання Business Insight, це польське видання, з'явилася цікава стаття з опитуванням поляків, де поляків запитали щодо мігрантів. І дуже такі висновки і цифри там, ну, дуже критичні, насправді. Хочу сказати, що дуже багато прихильників тотального контролю на кордоні, це я маю на увазі весь кордон, не кордон з Україною, між Польщею та Україною, а взагалі кордон навколо Польщі зі всіма сусідами, то дуже багато поляків висловилось, що вони за такий контроль і що вони не хочуть мігрантів, щоб до них приїжджали, або якщо приїжджають, то під контролем. Слова прем'єр-міністра, які він повторює з осені минулого року. Ми повинні повернути контроль над тими, хто в'їжджає до Польщі, обґрунтовуючи запровадження обмежень для іноземців як найважливіше в міграційній політиці. І це підтримують вісімдесят сім відсотків виборців теперішньої правлячої партії, до якої якраз і відноситься прем'єр-міністр Дональд Туск. Прихильники ПІС – це шістдесят сім відсотків за тотальний контроль. Тобто правляча партія – це вісімдесят сім відсотків. ПІС – шістдесят сім відсотків. Конфедерація, всіма улюблена, сімдесят чотири відсотки. Нові ліві – шістдесят вісім відсотків. Третього, третій шлях партія – сімдесят відсотків. Отримання контролю над міграцією до Польщі залишається абсолютним пріоритетом у сфері міграційної політики для всіх соціальних груп нашої країни. Так пише видання. Тобто всі партії, які зараз є в Сеймі і керують Польщею, за жорсткий тотальний контроль на кордоні Польщі. Не якийсь там вибірковий, не там когось пустили, когось не впустили, а так, щоб дійсно, хто заїжджає, того перевіряють. Ну, скажімо так, всі забули, що є зона Шенген і там всі вільно мають їздити. Європа – це територія вільних подорожей. Я чомусь впевнений, що дуже скоро вже такого не буде. Воно вже зараз закінчується, цього вже нема. Ви подивіться, що в Німеччині, що в Австрії, Польща так само на своїх кордонах є теж вибірковий контроль. Тобто ви не можете просто взяти, якісь документи, які б ви не мали, і безперешкодно з Польщі переїхати всі країни. Точно за той момент перетину кордону, переїзду всіх країн, вас десь зупинять, десь перевірять документи, а десь, може, навіть і не пропустять. Тому вільна шенгенська зона, як на мене, вона вже в історії. Вона була, нею класно люди користувалися, я такі часи також пам'ятаю, дуже багато людей, як тільки з'явився безвіз, могли собі поїхати в Польщу, в інші країни, заради подорожі, хтось навіть працював і тому подібне, або просто поїхали подивитися, як живуть люди в Європі. Зараз же, на жаль, але ви вже цього не зможете зробити з впевненістю на сто відсотків, що вас ніде не зупинять і не перевірять документи. Зараз є майже по всіх європейських країнах вибірковий контроль на кордонах. І Польща, як бачимо, теж за це двома роками більшість представників теперішнього Сейму, Сенату за тотальний контроль. Також видання наголошує, що це опитування не показує ворожості поляків до мігрантів. Воно показує, що вони за максимальний контроль тих, хто заїжджає на територію Польщі. Не всіх впускати і не перевіряти, а впускати, але під контролем. Ось такий висновок можна зробити з останнього опитування щодо мігрантів в Польщі. Демографічна криза в Україні. На одне народжене немовля в Україні троє померлих. Це один з найгірших результатів за все існування незалежної України, на жаль. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні народилося лише сто сімдесят шість тисяч дітей. Водночас померло майже п'ятсот тисяч людей. Далі читаємо по статті. Пік народжуваності припав на початок дев'яностих. В дев'яностому році в Україні народилося шістсот п'ятдесят сім тисяч дітей, в дев'яносто першому – шістсот тридцять тисяч. Відтоді ті цифри стрімко знижувались. У дві тисячі другому та дві тисячі дев'ятому роках спостерігалося короткочасне зростання. У дві тисячі шостому році чотириста шістдесят тисяч народжених, у дві тисячі восьмому – п'ятсот десять тисяч і у дві тисячі дев'ятому – п'ятсот дванадцять тисяч. Після дві тисячі десятого року почався новий спад. двадцятий рік народжуваність триста тисяч, двадцять перший – двісті сімдесят три тисячі, двадцять другий – двісті шість тисяч, двадцять третій – сто вісімдесят сім тисяч і двадцять четвертий – сто сімдесят шість тисяч народжених. Тут не враховані окуповані території. І щодо смертності, двадцять другий рік п'ятсот сорок одна людина померла. двадцять третій рік чотириста дев'яносто шість тисяч громадян України померло. І двадцять четвертий рік чотириста дев'яносто п'ять тисяч громадян України померло. Без зупинки війни, без процвітання економіки, без повернення українців додому, ця ситуація буде ще гіршою, на жаль, Але це факт. І це підтверджують і демографи, і політики, хоча вони в тому не шарять. Але це навіть, напевно, кожна людина, яка в тому навіть не розуміється, може побачити, скільки людей виїхало, скільки померло і скільки зараз народжується. Нема, на жаль, буму народжуваності, тому що нема кому народжувати. Багато хто виїхав і шукає можливості залишитися за кордоном, а в Україні не всі хочуть народжувати, бо не знають, що буде далі. Звичайно, такі невтішні дані, невтішна інформація, але вже така, яка є. Говоримо про те, що зараз відбувається в Україні і за кордоном, це і обговорюємо. Не будемо одягати рожеві окуляри і казати, що все класно, все чудово, скоро буде бум по народжуваності, буде багато роботи і всі повернуться. Ну, це скоро не буде. Після того, як в Україні буде мир, спокій, тишина і безпека, так, це може налагодитись, але якогось надзвичайного буму, я думаю, що не буде. Давайте ми будемо, давайте будемо реалістами. Ви, до речі, свою думку теж напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про те, що ви почули, і про те, коли, як, на вашу думку, закінчиться війна. Я попередньо говорив, що літом будуть якісь зміни. Точно не можу сказати, які, бо не знаю. Просто от таке відчуття, що літом щось відбудеться, що або зупинить війну, або заморозить, або ну, щось відбудеться. Сподіваюся, що так і станеться. Такі в мене відчуття. Ви, до речі, свої думки, свої прогнози можете написати в коментарях. Звичайно, прогнози – це річ невдячна, але нічого не забороняє в коментарях це написати. Не забувайте підписуватись на канал, поставити вподобайку та розповісти друзям, що ви сьогодні почули. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.